Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні знімаємо огляд в супермаркеті METRO на акції та знижки. Oreo на знижках шістдесят дев'ять дев'яносто, двісті двадцять вісім грамів, тут шість, шість по чотири печива. Кукурудзяні пластівці, між іншим пишеться натуральні навіть. Так, сто шість гривень дев'яносто копійок за сімсот грамів. Печиво Барні, шоколад шістдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Тут п'ять ведмедиків. Маршмеллоу двісті шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок за один кілограм. Такі дрібненькі для кави, хто любить. Горілка Finlandia нуль сім, класична, триста двадцять дев'ять гривень. Так, потім що тут ще? Absolut триста п'ятдесят дев'ять гривень, також нуль сім, класична. Горілка Zubrowka нуль п'ять, сто чотирнадцять гривень і аж одненька копієчка. Ось таке вино в асортименті Аргентина, Ельбар, двісті сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок, шардоне і розе. Хороша ціна на туалетний папір трьохшаровий Metro Chef, Метро Профешнл, вірніше, триста дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок, сорок рулонів, три шари. І ось, до прикладу, ще знижка Зева Жасмін трьохшаровий, шістнадцять рулонів триста сорок дев'ять гривень. Далі обухівські рушники, раніше тільки туалетний папір, вже й рушники є. Двохшарове шістдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Ну, тут велика прям така шайба. Скільки тут відривів, не знаю, ну товста. І паперові рушники Fine Life сімдесят дев'ять дев'яносто, триста п'ятдесят вісім відривів, три шари. Наповнювачі для коте-, котячих туалетів сто шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок, три і вісім літра, і Animal Solid Gel п'ять літрів двісті двадцять чотири дев'яносто. Гурме мус з підливкою, цікаво, я такого раніше не бачила, п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Мило Duru в асортименті з дозатором рідке п'ятдесят чотири дев'яносто, Safeguard шістдесят чотири дев'яносто і мило Dove, крем-мило вісімдесят дев'ять дев'яносто. Гелі для душу Le Petit Marseillais п'ятдесят дев'ять дев'яносто. І гель для душа з маракуєю, а, як це називається, Фамірель, торгова марка. До речі, він непоганий, не сушить шкіру. Ми брали з іншим ароматом, таким аргановим маслом сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. І ще є обліпиха. І цієї ж торгової марки є інший гель для душу, якийсь новий. Так, ваніла, шоколад і яблуко, Ізраїль двісті тридцять дев'ять дев'яносто за п'ятсот мілілітрів. Лосьйон Nivea після гоління двісті вісімдесят чотири гривні і Sensitive лосьйон двісті п'ятдесят дев'ять гривень.
Знижка на великі сміттєві пакети сто шістдесят літрів, міцні, двадцять штук, сто сорок дев'ять дев'яносто. Гель для прання Аріель для кольорового шістсот тридцять дев'ять гривень за два і двадцять п'ять літра. Капсули для прання Аріель тридцять вісім капсул шістсот вісімдесят дев'ять гривень. І Шантеклер гель для прання три і шість літра п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Капсули Перволь для чорного та кольорового сорок шість капсул чотириста вісімдесят дев'ять дев'яносто. Капсули для прання Fine Life двісті тридцять сім гривень за двадцять п'ять капсул в асортименті. Сілан в асортименті, великі упаковки ікс ікс ель, двохлітрові двісті тридцять дев'ять гривень. Так, і літрові один сто, сто п'ятдесят чотири гривні. До речі, якийсь мальдівський аромат новий, треба спробувати. І гель для прання Лоск півтора літра двісті вісімдесят дев'ять дев'яносто. Я колись брала, мені потрібно було маленька бутилочка, така вона в меншому форматі була. Я його не зрозуміла, він абсолютно був ні про що. Я думаю, цей не кращий. Також велика упаковка гранулів для прання, ароматизовані чотириста п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Ну, тут скільки, я не знаю. Ну, зазвичай, ну, десь в два рази більше, ніж класичні. І кондиціонери для прання один літр Італія Шантеклер. Їхня фішка в тому, що вони, типу, мають якусь формулу, яка довго тримає аромат на одязі. Якщо ви там, наприклад, в шкафу будете або в гардеробні щось зберігати, то воно, типу, дев'яносто днів буде зберігати цей аромат. І для миття посуду фрош з лимоном і алоє вера сто дев'ять дев'яносто за літр, так і зелений лимон дев'яносто чотири дев'яносто. І маленькі упаковочки п'ятдесят чотири дев'яносто і дитячі дев'яносто чотири дев'яносто. Сіліт Бенк для прання, для, вірніше, миття ванної кімнати сто двадцять дев'ять дев'яносто. Я не знаю, як ці, цей непоганий. Торгова марка Sano, Ізраїль, сто дев'яносто шість гривень такий для миття ванної кімнати. І ось цей антикальк сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Працюють непогано досить. Також на Фрош знижка, не пробувала, не знаю, сто двадцять дев'ять і дев'яносто дев'ять дев'яносто. Також цікава ця піна Domestos, свіжість квітів і морська свіжість сто двадцять чотири дев'яносто. Напишіть, будь ласка, відгуки, хто вже його брав, як воно у використанні, чи дієвий засіб, чи ні. Я не розумію, якщо це для унітазу, то тут же під обідок ти не зможеш його запшикати. В чому його сенс? Чи, можливо, це для ванни, для чищення ванної кімнати і унітазу. Ну, напишіть, будь ласка, обов'язково відгуки, хто вже їх брав. Також Sano хороший засіб для миття витяжок, духовок, плит. Досить гарно працює, але обов'язково в рукавичках. Також для миття кухні, фрош вісімдесят дев'ять дев'яносто з алоє вера і цитрусами сто двадцять чотири дев'яносто. Domestos великий об'єм дев'яносто дев'ять дев'яносто, якщо брати від двох, і сто дев'ять дев'яносто від однієї. Борошно Манітоба Metro Chef п'ять кілограмів двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто. І борошно Metro Chef семола п'ять кілограмів триста дев'яносто дев'ять гривень. Ціна хороша. Так, і класна ціна на мигдалеве борошно сто грамів, ой, двісті грамів сто сорок дев'ять дев'яносто. Так, і горіхове, так, фундучне сто шість, чотириста шістдесят дев'ять, і мигдалеве борошно триста тридцять дев'ять дев'яносто. Кокосові чіпси сушені двісті п'ятдесят грамів, без дода-, додавання різних там смакових, е, добавок, двісті дев'ятнадцять гривень, хороший склад. Морська сіль копчена, вона такими хлоп'ями, а, Мальдон сто дев'яносто дев'ять дев'яносто, це преміальна сіль вважається, її всі дуже люблять, Великобританія, і двісті сорок чотири гривні класична. Малайська сіль, е, катання з прованськими травами та млинком вісімдесят дев'ять дев'яносто. Сік лайму та сік лимону Греція шістдесят три дев'яносто, е, сімсот мілілітрів концентровано. До речі, цікаво почитати склад. Написано, що концентрований сік лайму, регулятор кислотності. Ну, типу склад чистий, цікаво. Так, і оцет білий, преміальний, скляна, е, бутилочка, сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто білий і з Модени бальзамічний сто сімдесят чотири дев'яносто. І олія в спрей, це дуже зручно. Так, що тут у нас кунжутна олія сто дев'яносто чотири дев'яносто. Ви мало використовуєте, тут столова ложка, здається, одне розпилення чайна чи столова. Так, потім це для смаження. Німеччина для випікання смаження чотириста чотири гривні. Далі оливкова з лимоном двісті дев'ять, кокосова. До речі, цю кокосову я не зрозуміла, її взяла, кокосова не має, е, горіти, але вона от прям відразу димиться. Далі оливкова з трюфелем і оливкова нерафінована, скляна бутилочка. Цікаві соуси якісь. Соус трюфельний триста двадцять грамів, Італія, сто дев'яносто чотири. Ну, тут я дивлюсь склад, тут перетерті гриби печериці, ну і додані трюфелі. Так, і ось такий з авокадо, я так розумію, також і трюфелями, двісті тридцять чотири дев'яносто. Це, а, це соус песто з трюфелем.
Так, і лапаста в асортименті від двох тридцять одна гривня дев'яносто копійок подорожчала, тому що раніше була на цю пасту знижка двадцять дев'ять дев'яносто, якщо не помиляюсь. І ось такий виробник Перламоре де Італія в асортименті двадцять сім дев'яносто від двох упаковочок. Тут різні спіральки. Тарталетки на знижках різного розміру сто шістдесят дев'ять гривень. Для десертів, для різних закусок. Так, і відділ м'яса, гомілки мариновані в апельсиновому маринаді сто сорок сім дев'яносто за кілограм, в упаковці кіло чотириста. Далі наша ряба крило, плечова частина сто двадцять сім дев'яносто за кілограм, в упаковці близько кілограма. Епікур тушка, е, сто сім дев'яносто, в середньому півтора кілограма, кілограм сімсот. Так, і також на знижках Епікур крило, дві фаланги, сто тридцять п'ять дев'яносто. І стегно курине Епікур сто п'ятдесят три дев'яносто за кілограм, в упаковці дев'ятсот сорок п'ять дев'ятсот вісімдесят грамів до кілограма. Свинина на знижках корейка від трьох кілограм двісті дев'яносто чотири гривні. Відділ ковбаси, торгова марка Алан столична, триста тридцять грамів сто дев'яносто дев'ять гривень, українська сирокопчена двісті дев'ятнадцять дев'яносто. Хамон Іберіка сто дев'ятнадцять гривень, Іспанія дев'яносто грамів. Так, і прошуто Metro Chef, Італія двісті п'ятдесят грамів двісті тридцять дев'ять дев'яносто. Далі Гармаш, імператорська дев'яносто дев'ять дев'яносто за паличку. Тут, ем, триста грамів. Міні від Бащинських сосиски сімдесят дев'ять дев'яносто і на вагу один кілограм сто сімдесят дев'ять дев'яносто. Так, і бородинські сертифіковане виробництво сардельки сто п'ятдесят чотири дев'яносто за кілограм Бащинські. Metro Chef, мініки, сосиски з філе індички без оболонки сто двадцять дев'ять дев'яносто. Сир брі, півкілограмова шайбочка двісті тридцять чотири гривні дев'яносто копійок. Також, е, горгонзола до піканте шістсот сорок дев'ять гривень за кілограм. Витриманий твердий сир дванадцять місяців сто двадцять чотири дев'яносто такий. До речі, якийсь цікавий, не бачила такого раніше. Е, в парафіновій оболочці двісті вісімдесят дев'ять гривень, чеддер серце сто грамів, Великобританія. Так, і ось такий витриманий шматочками шістдесят дев'ять дев'яносто, зручно, один кубик взяли і використали. Також якийсь Вікі виробник, так, м'який чеддер Великобританія двісті грамів сто шістдесят дев'ять, е, чеддер екстра сто вісімдесят дев'ять і якийсь ще один чеддер сто сімдесят дев'ять дев'яносто. Французький крем-сир вісімдесят дев'ять дев'яносто, сто п'ятдесят грамів.
І білоцерківський крем-сир, так, шоколадний сто вісімдесят грамів сорок дев'ять дев'яносто, потім з зеленню і класичний сорок дев'ять дев'яносто. Сметана ферма двадцять відсотків жирності триста грамів сорок дев'ять дев'яносто, потім якісь молоки, йогурт, соус, томат, базилік двадцять сім дев'яносто і огірок і зелень двадцять сім дев'яносто. Напишіть, будь ласка, що воно таке. Не хочу брати, щоб не експериментувати, хто вже його брав. Далі молокія, сметана п'ятнадцять відсотків жирності тридцять дев'ять дев'яносто. Так, літр молоко бурьонка сорок сім дев'яносто, два і п'ять відсотка жирності, ультрапастеризоване. І сорок дев'ять дев'яносто, три і два відсотка жирності бурьонка. Вершки бурьонка пів літра, десять відсотків жирності п'ятдесят чотири дев'яносто, п'ятнадцять відсотків жирності шістдесят дев'ять дев'яносто. До речі, зараз на ці вершки знижка та, також і в Сільпо. Metro Chef молоко а, в таких упаковках від двох штук тридцять п'ять дев'яносто. Але воно якось дуже швидко псується після того, як відкриєш його. Далі два і п'ять відсотка жирності дев'ятсот грамів від двох тридцять п'ять дев'яносто. Ось в такій упаковці. Сьомга слабосолена і холоднокопчення пів кілограма чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ми не брали, ми зазвичай самі засолюємо, але чула відгуки, що хороша. Далі ікра форелі триста дев'ятнадцять гривень. І філе оселедця в олії Литва дев'яносто дев'ять дев'яносто. Також з такою нарізкою Fine Life, е, сьомга холодного копчення дев'яносто дев'ять дев'яносто, сто тридцять грамів.
Ну, колір довольно красивый.
Вона виглядає симпатично. Так, також п'ятсот двадцять дев'ять гривень форель шматками і лосось філе порційне по двісті п'ятдесят грамів сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Гребінці морські в мушлі вісімсот сорок дев'ять гривень за кілограм. Тріска, Іспанія, філе вісімсот двадцять дев'ять гривень. І щупальця кальмара тотані чотириста дев'ятнадцять гривень. Ну, ще його очистити потрібно правильно, звісно. І креветки досить таки непогані, великі. Італія п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень за кілограм. Слива червона сто двадцять дев'ять гривень. Ну, такі штуки на базарі дешевше, звісно. Також в метро гарбузовий тиждень, різні гарбузи. Наприклад, гарбуз такий гітара, як ми на нього кажемо, чотирнадцять гривень. Гарбуз оранж органічний тридцять чотири дев'яносто, гарбуз ромашка дев'ятнадцять дев'яносто і гарбуз оранж такий, ну це ми його колись брали, він, мені здається, тільки для прикраси. двадцять гривень дев'яносто копійок. Вже сезон гарбузових каш і гарбузових крем-супів. Можна заїжджати в метро. Кетчуп Хайнц один кілограм сто вісімдесят дев'ять гривень. Метро преміум, банка пюре манго сто шістдесят чотири гривні дев'яносто копійок за вісімсот п'ятдесят грамів.
Кава Illy в капсулах, смачна класна кава, двісті дев'ятнадцять гривень за десять капсул. Кава Starbucks мелена двісті сорок дев'ять дев'яносто, але, чесно кажучи, я ці Starbucks не розумію, мені не сподобалось взагалі. Jacobs в зернах, Крема Голд вісімсот дев'ятнадцять гривень за один кілограм. Чай Піквік зелений та білий сорок дев'ять дев'яносто розсипний, а ще Earl Grey, бергамот. Якийсь преміальний Ділмах в жестяні банки двісті тридцять дев'ять дев'яносто. Граф в асортименті, трав'яні чаї фруктові п'ятдесят дев'ять дев'яносто в пакетиках. Також на знижках чаї Rioba вісімдесят дев'ять дев'яносто. Це такі типу медові напої, кавун, лимон, що тут ще лимонад, полуниця, базилік, апельсин м'ята, обліпиха. Дякуємо за ваш перегляд, підписуйтесь на наш канал, хто ще не підписався, обов'язково ставте вподобайки та коментуйте відео. До зустрічі в нових відео. Слава Україні!